Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу зробити виняток, відповісти на критичні запитання, а також відреагувати на критичні зауваження до свого вчорашнього відеоблогу, який був присвячений обов'язковому переліку реформ для України від Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, що я дуже негативно оцінив цей обов'язковий перелік реформ від Білого дому і назвав це брутальним і нахабним втручанням США у внутрішні справи України. І багато хто з вас не погодився з моєю оцінкою, з назвою відеоблогу. 18 чоловік підписалося, 6% негативних коментарів. Це не абсолютний такий рекорд. У мене абсолютний рекорд 15% негативних коментарів. До речі, до дуже недавнього відеоблогу, який був присвячений там побиттю харків'янина у Самбірському ТЦК. Але я цю якби реакцію зрозумів і не прийняв рішення якось там писати окремий відеоблог і додатково пояснювати свою позицію. Можливо, я би не робив сьогодні цього винятку, якби не вчорашній мій ефір на такому дуже специфічному YouTube-каналі «Свободний». Я завжди звик, що в таборі опонентів дуже негативно ставляться до Сполучених Штатів Америки, до української несуб'єктності і завжди дратуються нашою залежністю і зовнішнім управлінням з боку США. Але з'ясувалося, що навіть у таборі опонентів дуже спокійно ставляться до цього обов'язкового переліку реформ, не розцінюють це як втручання у внутрішні справи, пояснюється це тим, що Сполучені Штати дають нам гроші, тим більше ми просимо гроші у Сполучених Штатів Америки, і тому вони мають право нав'язувати нам якісь реформи, тим більше, що ці реформи дуже корисні для нас, оскільки вони мають на меті подолати корупцію. От, власне кажучи, з цього я і почну. Якщо загалом об'єднати всі зауваження, всі запитання, які вчора я прочитав, а я люблю читати критичні коментарі, видаляю тільки тих, хто хамить і не по ділу там щось коментує, то от якщо все узагальнити, то в принципі запитання, зауваження наступне. Анатолій, ви що, хочете, щоб у нас залишилася корупційна влада, щоб за корупції нам припинили фінансову і військову допомогу? Нам не справитись самотужки без зовнішньої допомоги і без Сполучених Штатів Америки ми ніколи не подолаємо корупцію. По-перше, мова йде не про корупцію. Мова йде про організовану злочинну діяльність, можливо, навіть стаціонарний державний бандитизм. Корупція – це дуже м'яка взагалі категорія. І тут в нас об'єднується корупція, стаціонарний бандитизм, організована злочинна діяльність, тому що розкрадання коштів мільйонами і мільярдами – це не корупція, це Свідома, організована злочинна діяльність. Ну, от, в принципі, Сполучені Штати Америки дуже хочуть нам допомогти. Так вважають мої критики і опоненти, і я з цього почну. Хто сказав, що Сполучені Штати Америки, а конкретніше крило Байдена від Демократичної партії, намагаються нам допомогти у боротьбі з корупцією? Я почну з простого, від простого. Я хочу сказати, що ви будете дуже здивовані, якщо хтось з вас не знає, про рівень корупції в середовищі грантоїдів. У них у самих дуже серйозна корупція, там і відкати при отриманні грантів. Ви спробуйте туди зайти в це середовище і там, значить, туди проникнути, домовитися і так далі, і тому подібне. Ну, от я візьму, щоб не бути голослівним, Сергія Лещенко, по-моєму, депутат така була Заліщук, ну і Мустафа Наєм і ще так далі. Пам'ятаєте оцей скандал з квартирою, з квартирами, хто кому купив, Сергію Лещенко і так далі. Є речі, які ж, ну, якби не є аж такими публічними, але спецслужби і інші люди, які наближені до посольства Сполучених Штатів Америки, які возять кеш, гранти роздають і так далі. Кеш теж роздають, щоб ви розуміли. Ви не думаєте, що це офіційно надходять гроші? Так вони, в принципі, кажуть, що ці квартири і все інше – це наслідки того, що люди не виконують свої зобов'язання. Ну, в принципі, навіть я би так сказав, що посольство США і оці всі грантодавці, вони роблять поправку на внутрішню корупцію серед борців з корупцією. Ви зверніть увагу, що всі борці з корупцією, вони їздять на дуже дорогих автомобілях, джипах, там ще чогось там, ходять в дорогому одязі і так далі. І я до чого це все веду? Що як можна розраховувати на боротьбу з корупцією від людей, які самі займаються корупційною діяльністю у своєму середовищі? Для нас, так, безперечно, вони намагаються зробити нульову толерантність до корупції. Але всі вони не хочуть жити на скромну заробітну плату, на яку живуть там, наприклад, чиновники або державні службовці в Німеччині, Франції чи навіть Польщі. Ні, вони так не хочуть зробити. І в крайньому випадку, якщо вони відмовляються від розпилу бабла від грантоїдів, вони добиваються того, щоб їм з державного бюджету України з часом платили там оці якісь захмарні зарплати по 200-300 тисяч гривень на місяць. Ну, от це я вам просто ще раз Підвожу підсумок і підкреслюю, що очікувати ефективності боротьби з корупцією від людей, які самі є корупціонерами і крадуть гроші на антикорупційній діяльності, не варто. Тепер щодо Сполучених Штатів Америки. А хто сказав, що Демократична партія взагалі тут бореться з корупцією в Україні? Вона бореться з корупцією, але українською корупцією. Для того, щоб сюди запровадити американську корупцію. Тобто мова йде, що це буде така елітна, спеціальна для певних людей корупція і, в принципі, ну, демократія, Демократична партія, перепрошую, Демократична партія Сполучених Штатів Америки і антикорупційна діяльність – це несумісні речі, це взагалі знущання. І ви <laughs> поцікавтеся, в чому звинувачують Байдена, в яких хабарях, в яких, якщо Трампа звинувачують там в якихось сексуальних діях проти когось, ще там щось там і так далі. Зловживання там, можливо, грошима з фонду, який йому пожертвував, це ну, не можна порівняти з корупційною діяльністю, з тим, чим займався син Байдена тут в Україні, і сам Байден і так далі. Демократи взагалі це наскрізь корумпована і гнила структура. Дуже причим гнила структура. У них просто елітарна корупція, і вони хочуть просто українську корупцію замінити на американську корупцію. А тепер запитання, а для чого вони хочуть це зробити? Тому що вони хочуть тут встановити свою юрисдикцію, а їхня юрисдикція, вона має на меті насправді присікти українську корупцію. Для чого? Для того, щоб не заважати експропріації активів українських, українських надр, землі, інфраструктур і так далі. От, власне кажучи, для цього вливаються гроші в нібито антикорупційну діяльність, а фактично в запровадженні тут американської юрисдикції або американської корупції. Право на корупцію будуть мати тільки, ну, в крайньому випадку, наєми і лещенки, а також нерезиденти і представники Сполучених Штатів Америки. Для того, щоб тут опанувати наш ринок і розв'язати свої проблеми, поставити своїх людей, які б жорстоко присікали і карали взагалі, ну, наших корупціонерів, які, в принципі, будуть використовувати корупцію. Це ж важливо розуміти. Оце я підходжу до важливого моменту. Які будуть використовувати нашу корупцію для боротьби з американською корупцією і з американською експансією, яка буде полягати в експропріації взагалі надр, національних багатств і взагалі всього того, що у нас тут є. Оце важливо взагалі дуже сильно розуміти. Мова йде про американську юрисдикцію, встановлену демократичною партією. Ну і на завершення, що я хочу сказати, що всі взагалі розуміли, я хочу повернути в 2020-2021 рік.
І пояснити, ну, трагедію антикорупційної діяльності в Україні. З чим борються тут представники Білого дому Демократичної партії? Вони борються з тим, щоб ми не могли купувати собі QR-коди і сертифікати, щоб ми не могли фальсифікувати документацію про щеплення і так далі. Щоб це було кримінально заборонено, каралося дуже жорстоко. Для того, щоб нас з вами контролювати. І фактично українська корупція, вона дуже погана. Я проти неї, тим більше я проти організованої злочинності і розкрадання бюджетних коштів, стаціонарного бандитизму. Я проти цього всього, але українська корупція є засобом боротьби з американською корупцією і з американським і західним поневоленням, експансією і перетворення нас тут в бананову країну і побудови тут модернового і сучасного рабства. Перші кроки були зроблені, протестовано наше суспільство, стійкість дуже слабка, я одразу хочу сказати, дуже слабка. І, коротше кажучи, не розуміти цього і говорити мені, що я хочу тут залишити, що я корупціонер і хочу залишити українську корупцію, а американці нам несуть добро, це, ну, бути, як би це м'яко сказати, не хочеться ж людей ображати. Ну, дуже короткозорою і недалекою людиною. Ну, м'якших слів я не можу сказати на адресу тих людей, які подивилися мій відеоблог. Але, ну ж, потрібно якось оцінювати, окреслювати і називати речі своїми іменами. Ну, я це кажу, що це короткозорість і така недалекоглядність політична. Вважати, що Сполучені Штати Америки в особі Демократичної партії, байденського крила, нам тут несуть якесь добро. Ви звернули увагу, що республіканці взагалі не займаються питаннями корупції, нічого тут у нас не намагаються побудувати, виправити і так далі. Вони просто вважають, що Росія ворог Сполучених Штатів, а українці, нехай вони і корупціонери, чи ще якісь там не такі, але вони своїми руками роблять слабшими ворога США. І все, і більше нічого. Дуже такий прагматичний, цинічний підхід. А ви свою корупцію, ну, самі розбирайтесь. Висновок дуже простий з цього всього. Якщо ми самі не подолаємо корупцію і не подолаємо цей стаціонарний бандитизм і організовану злочинність, і не створимо свою українську юрисдикцію, то ніхто нам не допоможе. Більше того, чужа юрисдикція, я запевняю, що чужа юрисдикція і чужа антикорупційна система, оця американська, байденська, буде для нас ще гірше, ніж те, що у нас є. На цьому я хочу якби закінчити реакцію на критичні зауваження і, в принципі, відповідати на критичні запитання. Ну, але менше з тим, я, ну, задоволений і дякую всім, хто дуже конструктивно І спокійно покритикував цей відеоблог. Я для себе, ну, просто розплющив очі. Ніколи не думав, що люди цього не розуміють і не знають. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.